Это животное это было проблемно изначально, то есть я принимал ее с с дисплазией тазобедренного сустава, то есть животное достаточно, а, м, ну, есть проблемы с движением у нее, ну и, соответственно, уже и возраст, э, скажем, постирались уже клыки.
Так про старожила зоопарку Рись Урсулу нині розповідає директор закладу. Колись улюблениця відвідувачів та дамочка з характером, як про неї кажуть працівники зоопарку, вже не збирає аншлагу. Роки беруть своє, каже Євгеній Іван про дванадцятирічну хижачку. На зміну їй придбали двох шестимісячних рисей. Нині вони облюбовують новенький скляний вольєр. Проте у планах зоопарку збудувати для них нові просторіші апартаменти.
У нас м, пока еще, к сожалению, условия для содержания хищников еще недостаточно хороши, поэтому вот мы только в следующем году приступим к строительству двух крупных комплексов для содержания подобных животных.
Зараз малих привчають до нового раціону. Особливий десерт для них – це так званий живий корм.
Зараз в їхньому раціоні основне це м'ясо ялове і серце, а також живий корм через день. Живий корм – це щури і голуби, на яких даємо живими, і, і Бонні, і Клайд активно полюють. Ще полюбляють м'ясо із яйцями. От сирі яйця, вони намагаються там лапи потім облизують після цих яєць.
Живий корм Бонні та Клайд не тільки їдять, а й граються ним. Працівники звіринцю виховують малих у турботі та любові. Навіть зробили для риси спеціальну іграшку з пір'ям.
Ми їх е, намагаємось зробити контактними, щоб вони не боялись е, працівників зоопарку, які їх годують. І я сподіваюся, навіть коли вони будуть дорослі, то до них можна буде зайти і вони не будуть виявляти агресії.
За Бонні і Клайда довелося викласти більше сорока тисяч гривень. Та платили за тварин не з каси зоопарку. Гроші на придбання рисей дав місцевий спонсор. У планах керівника звіринця придбання ще й леопарда. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.